Хотіла записати для вас ще одне відео про сонцестояння, яке зараз проходить двадцять першого червня. І пам'ятаєте, що дуже круто зараз стоять планети ще додатково на небі. Сонце в Юпітері, а планета Юпітер – це планета достатку, процвітання, розширення, от всього-всього на всі сфери життя. Тому прям дуже крутий час, щоб дійсно забажати, загадати, <laughs> забажати свої бажання, і вони реально здійсняться і розширяться, тому користуйтесь, користуйтеся цим часом. І можна це робити не тільки сьогодні, але й завтра також сон, сонце буде достатньо. Головне у день можна, коли сонечко, прямо на, на сонечко прийти, загадати бажання. Пам'ятаєте, як говорила, можна написати на листочку це бажання, звернути в трубочку і спалити з одного боку, підпалити кінець, і далі в таку кастрюльку якусь взяти або на землі, і хай воно спалиться. І на здійснення вашого бажання. Хай всі ваші бажання здійснюються якнайшвидше.